Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні в хліві на, так сказати, на фазенді. Хочу показати ось цю принцесу свою. Завтра її срок. Я на всяк випадок її проколов сьогодні з естрофаном. Дав їй нуль цілих сім десятих куба естрофана. Тому що вона, я знаю, вона е, прошлий раз вона перегуляла три дня. А у мене першого числа, так, це у мене злючка. Така свого роду дівчинка з характером. То її назвали Злючка. Вона перегуляла три дні, а в мене першого числа попрошайка. По, ні, не попро-, ковбаска м, повинна пороситися, так що я її сьогодні проколов. Завтра в неї срок по календарю, це завтра в неї сто п'ятнадцятий день. Я проколов їй естрофан сьогодні вранці, вісім ранку. Ну і буду очікувати на опорос завтра вранці. Ну, поки, ну, так, думаю, що до вечора вона повинна точно опороситися. От, так що, ну, завтра це вже буде завтра. Засніму. Це будуть перші дюрки мої. Вірю в це, що буде, буде все гарно, вона провакцинована. І буду надіятись на те, що все буде добре. І хотів би показати, як колоти свинку, коли свинка не дається для уколів, коли свинка стоїть, ну, так би сказати, у великій клітці і не дається в руки. Тобто для укола. Що я роблю тоді? Так що от так. І зараз я вам покажу, що я роблю.
Ну, десь отак. Не знаю, видно мене там чи не видно. Колю свинці репродуктозу. У мене ось тут голочка загнута. Вона в мене йде як закупорка. Тут у мене вже набрате е- лікарство всередині, а шприц пустий. Одіваю голку. Колоть мені потрібно півтора куба. Набираю один і сім. Закриваю голочку. Голочку знімаю. Одіваю на шприц. Це кладу сюди. Голочка тут накручується. Одіваю голку. Так. Ну, тут в мене коли під, ну, в мене, в принципі, тут і воздуха немає. Ось він підходить, підходить до верху. Я його зганяю. У мене все чисто, воздуха немає. Я продавив. І якраз в мене цей, що тут між голочкою і цим воздух був, я його видавив. І потім на розстоянні хлоп, і дівчинка в ажурі. І це в нас оцій красотці зараз потрібно дати укол. Так, у нас тут її корито. Я їй сиплю їсти.
Вона вже всю фішку поняла. Мішка. Все, йди. От і все. Ось я її влупив. Потім цю закрив. Цю іголку знімаю. Чого? Бо ця в мене, я ж казав, як заглушка. Як заглушка, вона накручується тут. Хоп, і все. І цей весь препарат я складаю в контейнер, тому що воно хла-, а, репродуктоза це для е, репродукції яйцеклітин е, е, статевої е, системи. Вона храниться вісім, три-вісім градусів в холодильнику. І зараз я його відношу в холодильник. От. І ці зараз подружані ставлю тут малим. Зараз поставлю будку, поставлю тут загорожу її від цього. Отут ставлю доску, вона там завишки сорок сантиметрів, і для них, для малюків це достатньо, щоб вони не виходили на коридор. А зараз бистренько змонтую, ще покажу, хто не бачив, хто не дивився раніше. І на цьому буде все. Кого цікавить, о, ну, типа, от, оці штуки, трубочки є, можете запитувати, я покажу, розкажу і скажу, де я їх замовляю. Так, ну от і все. Будиночок присандалив для хрюнділів.
Доска теж забабахана. Тут дві кормушки для них. Буде для води і для гранули. Так, ось такий будиночок. О. Це ось так зроблено. Зроблено. Диск сто п'ятдесят. Патрон розкручений. Між ними серцевину виламав, закрутив і отак шльопсь. Це обична тумбочка. Тумбочку розібрав. Там в мене е, зимою я клав е, пінопласт, цей плотний, до нього примагнічував клей-пеною е, фанеру і вкладав всередину. А зараз не буду робити, тому що пол теплий, трошки сіна поклав, ну, покладу і все буде нормально. Зараз літо і так температура, слава Богу, не холодно, я думаю, їм буде достатньо. От чому її назвав злючкою, тому що дівчинка вже починає, видно, роди е, наближаються, і вона починає гарчати. І це коли в неї будуть діти, це е, вона буде дівчинка така з характером. Зараз вона спокійна була, все. І оце ці штуки, це ж була просто клітка. Ну, сам варив її. Ну, не варив, зварив мені її а, мій знайомий товариш. А оце ці штуки я варив откидні е, е, крила безпеки для свиноматок, щоб малих не, при, не придушували, то це на стіни отак. На одну стіну там собі прикручував, другу, вони відкидалися. А поприкручував, бо ця, коли годувала і було потрібно робити якісь ін'єкції для малих, то вона одного разу навіть вискочила через оцю штуку. Розвернулася, вже трошки е, тіло було менше, вона була перістка, і вона вискочила. Так що, ну, дівчинка ще та. Але мамка вона гарна. Говорю, з характером, але гарна. Тут їй місця достатньо, вона лежить чотенько, я її трошки роздвинув.
Потім народить, клітку здвину. Клітка дуже здорова, більше, ніж потрібно. Так що таке, а? У кого будуть якісь питання, задавайте. Буду чекати вже опорос. Зараз провірю, чи є молоко, чи немає. І будемо чекати. Ну, по всій вероятності, я думаю, якщо двадцять чотири години, це десь з сім, пів восьмої потрібно вже буде бути на місці і дивитися за нею. Зараз їй маленько сипну їсти, щоб вона встала. Провірю цицьки. Бо сьогодні вранці дивився, до речі, то дві капельки на одній, ну таке якесь виділення було. А остальні цицьки були сухі. Це коли я давав сердосан. Ой, е, естрофан. І зараз я зараз провірю і буду знати, коли в середньому мені до неї приїжджати і брати з собою все для першої допомоги. Все. Всім пока, бережіть себе, бережіть країну, родину і все буде Україна. Всім пока-пока.